Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні я хотіла з вами поговорити про те, що нам приносить насолоду, хто і як із нас себе розраджує. Адже розрада – це дуже важливо зараз такий важкий час. До речі, перед вами троянда Вільям Моріс. Подивіться, будь ласка, яка вона гарна, яка вона ніжна. І окрім того, вона ще й ароматна. У кожного з нас є свої інтереси, зацікавлення. Олександра Оф Кент перед вами. А ось трояндочка Констанс. Дивіться, яка вона гарнюня, яка ніжна. Кожен із нас отримує з чогось сили, енергію для життя. І у кожного є свої слабкості. Хтось заходить в магазин кондитерських виробів і купує собі солодощі. Хтось заходить подивитися на прикраси. До речі, перед вами троянда. Дивіться, яка зараз перебіжу. Мімі Еден. Скажіть, яка милота і ніжність. А он за нею помпанела. Ось отак виглядають ці красуні вдвох. Магазини прикрас, хтось знаходить розраду, можливо, в якихось іграх. Лавсонг. Маленька Вінчестер Кафедрал. Я також люблю себе розряджати, заряджати енергією. І енергію мені дають оці прекрасні чудові квіти. Перед вами Чіпендейл. Я думаю, всі його впізнали. Дивіться, який він чудовий. Помаранчева квіточка, а поруч рожева. На одному кущу. Такі чудові квіти. Кейра. Я дуже люблю за ними спостерігати. Мені подобається, як вони цвітуть. Ось вона, Беатріс. Дивіться, яка вона чудова сьогодні, ця дівчинка.
Ну, як можна пройти повз і не помилуватися, так? Або ось героїня моєї вчорашньої розповіді, троянда Персуасіон. І дивіться, ось розцвіла квіточка, яка вона гарна. У нас суховіє, вітер такий постійний, східний. Я інколи думаю, ну що з того сходу чекати ще? Нічого ж гарного не чекаєш. Вітер не змінюється уже, не знаю, тривалий час. Отакий суховій. Дощу немає вже більше 2 місяців. А дивіться, які троянди. Ось отак вони виглядають. До речі, ось вувузела. Дивіться, я старі квіти вже не обриваю, щоб не стимулювати ріст нових паганів. Уже готую їх до зими. А дивіться, як вона виглядає, які зелені квіти вона має. І ось дивіться, із пазух отут от, під цими квіточками пішли рости нові пагони, і на них є бутони. Вона готується до третього цвітіння. Дивіться, яка вона. І ось оці зелені квіти, вони абсолютно не псують її кущик, бачите? Вони начебто такі й повинні бути. Отак виглядає зараз вувузела. Улюблениця Персуасіон. Ось бачите, яка квіточка наполовину. Серединка наполовину більш жовта, наполовину більш кремова. Ось отак. Так ось, я люблю не тільки за ними спостерігати, а й доглядати за ними. Я не можу пройти повз <laughs> агромаркета. Я обов'язково, коли виїжджаю з дому, обов'язково в моєму маршруті є зупинка агромаркет. І вчора, проїжджаючи повз, я заїхала в агромаркет уже з певною метою, не просто так побродить. А ось придбала отаке добриво. Це добриво з назвою «Осінь». Бачите? Ну, звісно, вересень, осінь. <laughs> Тут нічого такого важкого немає, але в ньому є дуже гарний склад. Подивіться, будь ласка. Нітрогену в ньому 10%, фосфору 20%, калію 20% і є навіть сульфур. Сульфур допомагає засвоюватися цим елементом і допомагає зміцнитись стеблам у цих троянд. І отак виглядає це добриво. Ось я його висипала у відерце. Бачите, це різнокольорові кульки.
І зараз я буду підживлювати свої троянди. Як я це роблю? Тобто я балую не тільки себе, я балую ще й свої троянди. Я привезла їм смаколики. Дивіться, як я це буду робити. У мене є ось такий інструмент. Це така сапка, якою я роблю отаку ось канавку навколо куща. Не знаю, видно вам чи ні. Ось отак. Обов'язково земля повинна бути вологою. Я проливала троянди перед цим. Проливала так, що під кожну троянду не менш вилила, ніж одне відро води. І після того, як я зробила в вологій землі канавку таку, я беру жменьку добрив, бачите, обов'язково в перчатках, дотримуємось правил техніки безпеки. В моїй жменці десь приблизно грам 30 цих добрив. І я отак ось просипаю їх у канавку. Ось отак. Після цього я все це отак назад, назад, назад у ґрунт сапочкою зариваю. Ось отак. Все. Однією рукою, звісно, що це важко робити, а двома я зроблю все це дуже швидко. Ось отак. Тобто я сьогодні побалую своїх дівчаток. Навіщо я це роблю? Це осіннє добриво, яке допоможе моїм трояндам більш вдало перезимувати. Воно дасть можливість краще укорінитися моїм трояндам, тобто у них підуть рости корені, вони зміцнюють їхні стебла, адже тут є калій. І останнє цвітіння воно буде рясним, бо тут є фосфор. От вони і процвітуть, і зміцнять свої пагони, і пустять корені. Ось отакі смаколики для троянд. Ну, а на сьогодні в мене все. Поливати я свої троянди поливаю через день, бо в нас дуже сухо, і суховії дуже сильні, сильно висушують землю. Поливаю через день, тому ці добрива засвоюються. Ну і сподіваємося, що все ж таки у нас буде дощ. Ну не може ж бути такого, що дощу зовсім не буде. Ось так. На сьогодні у мене все. Якщо вам було корисним відео, ставте лайк. Якщо не корисним, дизлайк. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава і до побачення!